Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександра. Сьогодні в нас неділя. Сьогодні не буде таке відео, що ми щось робимо. Ну, робити будемо, але небагато і легку роботу, не важку. Ми в свято важкої роботи не робимо. Ось так ми зараз будемо бачити, що. Так, огірочки я вже наплутую на ось ці нитки. Так, руки в мене грязні. Ой. Так, вон цвітуть. Дощ іде вже тиждень, мабуть. Так, ось я шукав ножниці, не міг знайти. А ось вони. Так, помідори цвітуть. Ой, казали. Ой, по-моєму, ще нема в нас плодів уже. Ось дивіться, вже є плоди. Правда, невеликі. Тут є така грона. Будуть помідорки. <clears throat> Цвітуть гарно. Правда, погоди такої ще нема. Ну нічого. Нічого. Так. Зараз з вами накрутимо. Накручую отак, підв'язую. Ось так, і вона собі підросте, я знову накрутив. І так вони. Мені найбільше подобається такий метод. А, питалися, хочу відповісти на коментар, питалися мене, чи мені ніхто не допомагає. Так, мені допомагають мама, тато, ну всі мені допомагають. Це просто я у відео саме так, то мені завжди всі допомагають, ми разом працюємо і на городі, і на господарстві. Так, є, це добре. Так, тут я тільки що намотала. Огірочки цвітуть гарненько. Радує мене. Люблю огірки, але домашні. Свої. Так, і це. Тут треба намотати. Гарненько то піднялося. Підросли так гарненько. Ось так. Ну є. Ще підростуть і ще їх накручу. Ну, огірочки є і такі, що цвітуть. Пустоцвіти, але це як то, чоловічі квіти. Так, ось огірочок є. Так, руки в мене грязні, а то тільки що трави хотів трішки вимикати, кинути курям.
Ну, ось так. Так, дивіться, тут майже не видно моїх полуниць. Саме окріп. Зріжемо окріп, буду вже полоти полуницю. Є персики ось. Бачите? Такі. Так, ідуть наші каченята маленькі, є 14 штук. Може, комусь треба, хто тут по місцевості, будемо продавати. Такі маленькі вони ще. Різнокольорові. Так. Так, це ці качки, які ми були приєднали одні з інкубатора, а інші вона вилупила. То було їх по 7 штук, тому ми їх з'єднали. Вона гарно їх прийняла, така гарна мама. Ось такі маленькі, гарненькі десь ще загубилися. Одні зараз будемо шукати. Так, ми годуємо їх кукурудзяною крупою, хімії ніякої не даємо, ні гранул. Ось так, ось такі гарнюні. Ось. Ось такі, бачите, травичку скубують вже з перших днів. Ну, їм тут декілька вже днів. Ось так. Ну, нехай бігають. Ця качка, до речі, агресивна, нікого не допускає до них. Ось так. Ну, такі то діла. Так, ідемо гратися з моїм кролем. Ой. Це мій улюблений криль. Він зі мною любить гратися. Я його завжди чухаю. Такий в мене ручний. Правда, вже линяє. Ну, нічого. Отакий він важить вже більше як 4 кілограми. Ось так. Це наш самець. Плануємо залишити собі ще одного кроля. Того біленького від цієї кролиці, що тут по сусідству. Ну, цей криль у нас товстий і дуже гарний. Ось так. Не хочу він гратися сьогодні. Такі то справи. Так, дивіться, ще одні пасинки нарізав, ото щось. Ще помідорчиків, думаю, розведу. Так, тут ми висадили ці, а ще залишилося декілька штучок. Ой, що треба буде досадити, бо вони ще корінчики мають слабенькі. А тут ще нема зовсім. Це тільки перший день. Сьогодні так.
Так, хочу вам показати, дивіться, який в нас є кущ, що цвіте, ще навесні немає листочків, а вже цвіте жовтими квітами. Напишіть в коментарях, може, у вас є такий і назва його. Так, зараз покажу, що ми зробили. Ой, у нас гілка висіла попри саму землю. Ми хотіли попробувати укорінити, дивіться. Ось. Дивіться, які корінчики великі. Це тільки тут відрізати і все, і можна ставити садити. Так. Бачите? Ось. Ну, ми не знали, що можна його так укорінити. Так, зараз назад його закопаємо. Так, і все. Так, а це хризантеми ті, що ми купляли з вами на ринку. Пам'ятаєте, було в мене відео? Так ось. А ось ця, що була саме менша, пам'ятаєте, така малесенька була, дивіться, яка розрослася. Красуня. Такі то справи, така в нас неділя. Важкої роботи не робимо. Одним словом, ходимо та відпочиваємо. Так що всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім всього самого найкращого. Всім пока-пока.